Вітаю! Це вже третє відео з п'яти за вашим запитом. І сьогодні ми розбираємо ідею цього підписника. Вона цікава, тому не будемо гаяти час та давайте починати. Так як ця рубрика здебільшого для новачків, ми розберемо саме базову конструкцію цієї автоматизації, але далі кожен з вас може вдосконалювати шаблон. Тому зараз починаємо швидко розбирати сам сценарій, а в кінці відео разом тестуємо. Ну і перша нода в нас це RSS-стрічка. Вона збирає свіжі новини, і для прикладу ми будемо брати їх з сайту Кореспондент з рубрики «Спорт». Далі в нас стоїть модуль ліміт. Він пропускає тільки одну новину з усього масиву. Ви ж для себе можете зробити як інший фільтр, так і цикл, який буде обробляти усі новини, або просто брати дані з таблички та обробляти їх по одній. Тут все на ваш вибір. Наступний модуль це ChatGPT. Цей модуль обробляє заголовок нашої новини та генерує нам три важливі змінні. А саме фразу, яку буде говорити людина у відео, заголовок та опис до нашого майбутнього відео. Усю цю інформацію ми будемо використовувати при публікації в Telegram та YouTube, тому до цього повернемось трошки пізніше. Далі в нас йде запит на генерацію відео. Тут ми трохи зупинимось. Для тих, хто вперше на каналі, ми використовуємо сервіс KeyAPI. Про реєстрацію, підключення до n8n і сам сервіс є у цьому відео за підказочкою, там все дуже просто. Та друге, на що зверну увагу, що у всіх минулих відео про генерацію фото та відео, підказочку на кожне я залишу вище, ми їх генерували завжди або на основі промпту, або на основі референсного зображення, або на основі декількох референсних зображень. Але ще ніколи ми у відео не використовували камео. Тому в цій автоматизації ми це вперше будемо використовувати. Щоб використовувати камео, нам треба лише в промпті вказати через собачку публічний юзернейм з профілю на Sora. От і все. Ми будемо використовувати камео Сема Альтмана. Базовий промпт вже прописан, сюди ми тільки підставляємо фразу, яка буде у відео. Її для нас генерує ChatGPT. Далі в нас вже знайомий усім цикл з трьох нод, де кожні 10 секунд ми запитуємо у KeyAPI, чи готове наше відео. Якщо воно готово, ми йдемо по одній гілці, якщо ні, цей цикл починається заново. До речі, за усі ці налаштування не переймайтесь, шаблон з цього відео, як і з усіх інших, є в моєму Telegram-каналі. Коли відео згенеровано, ми його публікуємо у потрібній соцмережі. І перший для нас це Telegram. Що нам тут треба вказати? А треба нам вказати бота, який буде відправляти повідомлення, куди. Це може бути або ваш особистий ID, або Telegram-канал. Третє – це посилання на відео. Його ми отримаємо з попередньої ноди від KeyAPI, та заголовок. Його ми теж беремо з модуля чата GPT. Та другий шлях – це в нас завантаження на YouTube. Тут нам треба спочатку завантажити саме відео. Для цього ми додаємо ноду HTTP та вставляємо посилання на файл. Все. Далі йде налаштування тільки самої ноди YouTube.
А налаштовуємо ми тут в першу чергу заголовок, він той самий, що й ми використовуємо в Telegram. Далі обираємо країну та рубрику, і залишається в нас тільки опис та статус публікації. Опис – це також зміна з чату GPT, а статус – це сам статус публікації. В мене зараз стоїть тільки завантаження, без публікації. Ви для себе це можете змінити, і тоді, як тільки ваше відео завантажиться, воно опублікується. Я поки що залишу як є. Ну і тепер давайте протестуємо наш сценарій і подивимося, як він працює. Як бачите, сценарій відпрацював. Давайте перевіримо результати. В Telegram все пройшло, враховуючи заголовок, та давайте подивимось відео.
Уявляєте, Ньюкасл посилює інтерес до німецького півзахисника.
Тепер давайте перейдемо у YouTube Studio та подивимось, чи все завантажилось туди. Як бачите, все є і вже готово до публікації. До речі, якщо ви не знаєте, як робляться деякі підключення до різних соцмереж чи взагалі будь-яких платформ, пишіть про це в коментарях, якщо буде попит, розглянемо і це питання.
На цьому це все. Якщо ви хочете розбір саме вашої ідеї, пишіть про неї в коментарях. А якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!